Шукав роботу і надибався на об'явлення. Там мені предложили підпалювати автівки. М, Часть кидав куратора, часть самі шукали. Була Б М В, чорна Б М В, Рено на Чернішевського, біла.
Чужого майна шляхом підпалу.
Получається, я займався тим, що я е, палив машини. Мій друг, його там свели з цим е, типом, який робив закази на машини. Ми за ним, ну, потім він потягнув мене на це діло, і ми з цим займалися цим. Е, перша машина, яку ми палили, це була B M W. Знімали все на камеру, ну, сфоткалась йому машина, номер машини її. Потім він казав, типа, ну, підходить, не підходить, та B M W чорна йому подошла, і, виходить, він каже, делаем. Но він не знав, що у нас працює двоє. Я знімав на відео е, номер, теле- номер машини, потім е, бу- саму бумажку, там було написано, типа, привіт, дата, число і год. Потім е, це була Рено, мій друг стояв на шухері, а все делав я. Тобто я знімав, я обливав бензином, ложив бумажку, і це все, короче, і делав, короче, я. І так же самое мы тоже убежали оттуда.
На Одещині поліцейські викрили двох молодиків у серії підпалів чужих автівок. Наразі встановлено, що дев'ятнадцяти- та вісімнадцятирічні жителі Одеської області за обіцянку грошової винагороди, отриманої від невідомої особи в одному з месенджерів, погодились на протиправну діяльність. На території Хаджибейського району Одеси спільники підшукали, погодились з так званим куратором та підпалили вночі дві іномарки, які належали місцевим жителям. В подальшому замовник почав шантажувати молодшого за віком хлопця, погрожуючи повідомити про вчинені ним злочини до правоохоронних органів. Перебуваючи вдома на Подільщині, молодик узгодив з роботодавцем ще один автомобіль місцевої жінки і підпалив його в аналогічний спосіб, обливши легкозаймистою рідиною. Полум'я перекинулось на ще одне авто, припарковане поруч.
Встановили зловмисників в результаті проведеного комплексу слідчо-розшукових заходів співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з оперативниками та слідчими територіальних підрозділів поліції. Молодшого за віком порушника поліцейські затримали на Подільщині, іншого розшукали на Миколаївщині, де той переховувався. Наразі слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозру в умисному знищенні та пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, зокрема за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкцією частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Судом фігурантам обрані запобіжні заходи, досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.